Що тематика Будапештського меморандуму супер потрібна Україні для того, щоб а. нагадувати нашим партнерам і всім тим країнам, що це ніяка не благодійність з їхнього боку до України, особливо з боку С Ш А, Великобританії, Франції. Про Китай, Росію відкладемо їх поки що. Але цих трьох країн це не благодійність з їхнього боку, це їхні зобов'язання. Як вони були прописані, вдало, невдало, але як мінімум тут є о, моральна складова, і вона серйозна, і політична складова. І для нас це інструмент нагадувати. Я можу сказати, я дуже часто виступаю на західних медіа, дуже багато хто і не знає про існування Будапештського меморандуму, не знає, що в Україні тридцять років тому була ядерна зброя в світі. Вони не знають. Оці ті люди, які говорять, а що Україна? Це та, яка була частиною Росії, а Росія вирішила зараз її повернути. Ну, це ж таке теж наратив є, і звучить він навіть в Сполучених Штатах Америки. Е, вони не знають, що ця країна мала ядерну зброю, третій найбільший арсенал, і перемовини, зобов'язання і так далі, і так далі. Для нас це просто життєво необхідно донести для них, до всіх, цю думку і знання про те, що Україна зробила, як Україна пожертвувала своєю безпекою заради нерозповсюдження ядерної зброї в світі. А чим це для нас особисто завершилось, це видно всім. А далі, що те, як воно завершилося для нас, воно так само стимулює сьогодні весь інший світ задуматись про те, що свою власну безпеку ти можеш забезпечити тільки маючи ядерну зброю. Тому що от Україні та нічого не допомогло. І це ж абсолютний меседж і сигнал. І він нікуди не пропаде, повірте мені. Наслідки всього того, що зараз відбувається, в світі будуть.